Добрий день, мої любі слухачі, дорогі мої, будьте в злагоді, відійдіть від усіх вад, і тоді в нашому житті божественна сила буде завжди допомагати. Написала в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Голос трубний. Святе письмо читаю часто і бачу, Боже, велич всю Твою, як все розказуєш, і часто я бачу все як наяву. Спочатку створення Всесвіту, як мудро ти все створив, хотів, щоб краще було жити, та люд тебе не зрозумів. Погряз в розбещеності, в грязі, в пороках та в величності своїй. Тому не можуть зрозуміти Бога, не можуть жити в злагоді й добрі. Ти терпиш все, надієшся і віриш. Але всьому буває і кінець. Якщо тебе цей люд не зрозуміє, з небес прийде божественний кінець. Страшна то дуже буде кара, коли сім янголів на землю прилетять і затрублять їх труби грізно, звучно, аж затремтить від того вся земля. Тоді вже пізно буде щось казати, просити Бога і благать Його, щоб їм вернуть усе життя прекрасне. Не схоче слухати він більше нікого. І тільки та людина має вдачу, що так любила Бога весь цей час, на нього покладала всі надії та славила Його в своїх піснях. Не забувайте Бога, любі друзі, ідіть до Нього та просіть Його, бо скоро стане чутно голос трубний, то голос буде Бога самого. Молитва та милість і мир почне змінюватись. З вами була Меліса Рай.